В нашому населеному пункті люди добрі, привітливі, завжди приймуть з гостинністю.
Саме так староста села Піщана розповідає про його мешканців. Каже, населений пункт, що заснований у 17 столітті та розташований за декілька кілометрів від Білої Церкви, можна вважати сільськогосподарським краєм. Перше, що помітила наша знімальна група, заїхавши у село, рівно як для такої місцевості дорогу. Втім, модельний подіум для автівок закінчується приблизно на середині Піщаної. Далі ж розпочинається асфальт, що має заштопані, як на серці, рани. Проживає тут майже 1200 людей. Традиційно практично у кожному дворі господарі тримають курей, корів, кроликів та іншу худобу. Деякі мешканці працюють на агропідприємствах, але здебільшого люди їздять на роботу до Білої Церкви та Києва.
В селі Піщані є і пенсіонери, 60% пенсіонерів, 40% людей молодого покоління. Багато квартирних будинків в населеному пункті не планувалося, але жителям підводились земельні ділянки під нове будівництво і надавалися сільською радою під будівництво ці земельні ділянки по 15 соток. В населеному пункті газове забезпечення з 1987 року, повністю населений пункт був газифікований. Водозабезпечення у нас є частинка жителів, які користуються централізованим водозабезпеченням.
Усі ж інші мають криниці або скважини. У селі проведене світло, також є вуличні ліхтарі, інтернет та опалення. Однак жителі Піщаної все ж таки звикли користуватися грубами, печами та котлами. Тож, попри воєнні загрози, взимку точно не замерзнуть. А ось пенсію люди отримують переважно на картку, але щоб її зняти, змушені їхати у місто. А тим, хто не здатен, допомогу від держави приносить поштар. Та й відділення Укрпошти працює тут лише тричі на тиждень і по декілька годин. Як розповідає одна з корінних мешканок Піщаної, 78-річна Валентина, село розбудували, але воно вже не схоже на те, яким було раніше. Скорочується й чисельність населення, та попри це діти та онуки звикли приїжджати та працювати на українській землі.
Вже нема того, що було.
А що було? Чого немає? Чого не вистачає?
<laughs> Ну, молодь вже не та молодь, що колись. Колись було, їдуть на поле, співають на машині, а зараз вже ніхто не їде нікуди. У нас же ж є землі, держать самі, то обробляю. У мене син свою землю теж ж держить.
У нас три паї.
Натомість отримати необхідний перелік медичних послуг мешканці Піщаної не можуть, адже у селі хоч і є амбулаторія, але там надають лише невідкладну допомогу. Сімейний лікар працює на чверть ставки і навідується рідко, тож люди змушені самотужки діставати з лікарень Білої Церкви, чекаючи на автобус з тиском, температурою чи іншими симптомами. За словами медсестри Світлани Василівни, амбулаторія забезпечена усім необхідним, але елементарні тести на коронавірус тут не роблять.
Звертаються за всім. Декларації в нас більше заключені з сімейною медициною, ну і в нас теж заключаються декларації. Ідуть такі люди, які не можуть поїхати до сімейної. Тут ми заключаємо, ми тут міряємо і давлення артеріальне, ми тут можемо поміряти їм і температуру, ми їм можемо поміряти і сахар на цукор. Оце ми робимо. Ну і невідкладну допомогу ми завжди надаємо. Завжди надаємо. Я думаю, що в нас таких, знаєте, як скарг від людей немає.
У селі функціонує школа, де навчаються 85 дітей з 1 по 9 клас. Як констатує староста села, щороку кількість учнів зменшується, бо батьки віддають перевагу білоцерківським школам. Є у Піщаній і дитячий садочок, який відвідує 21 дитина. Дістатись до міста люди можуть автобусом номер 26 і 19П. Курсують вони з 6:30 ранку до майже 9 вечора. Проїзд коштує 24 гривні. Як стверджують мешканці села, особливих змін після входження до складу Білоцерківської громади не помітили, але гірше жити ніби не стали.
Мені здається, що в селі все є. По-перше, скажімо так, що у нас транспорт. Нормалізувався транспорт. Нам дуже добре їздити в Білу Церкву. Це вважайте, що ми наче в місті. Ми собі сіли на маршрутку, у нас є маршрутка, у нас є автобус. І ми можемо в будь-який час поїхати в Білу Церкву і приїхати. Є у нас магазини, в яких ми можемо закупити все, що нам необхідно, від хліба і далі. Ну, якщо щось треба таке вже сверх, то ми вже їдемо в Білу.
Як для молоді, то розваг у селі бракує. Через війну будинок культури, до якого ходили діти на гуртки, не функціонує. Зачинені двері і до бібліотеки, що працює на базі школи. Тож малеча вгамовує свою активність на дитячих майданчиках та футбольному полі. Паркових зон у Піщаній також немає. Єдине, на що можна полюбуватись, так це пам'ятники радянської епохи, героям Другої світової війни та загиблим односельчанам у ній. Сучасних пам'ятна дошка на стіні школи загиблому на Донеччині воїну Олегу Шабельному, який народився у Піщаній. Хизуватись, кажуть селяни, раніше було чим, а ось наразі доводиться обходитись тим, що є.
Поміняли маршрути автобуси, люди обіжаються. Свалки закрили таке. Це зараз ті контейнери, воно що там? Це ж в селі, тут що там? Не пакет мусора, тут же треба щось якесь листя вигребти кудись, винести. Ви ж розумієте, це гілля якісь обрізати, дерева. Колись був такий тут колхоз імені Дмитрова, то свинокомплекс сильно великий був. На всю Україну він це звенів. Тут свиней таких породистих вирощували.
То цим Піщана так, кар'єр піщаний, це ж. Рибалка, ну, трохи зараз засрала, а раніше тут гарно, красиво було. Берег чистий був.
Особливо пишаються у Піщаній храмом, який звели за кошти селян та меценатів. А з червня цього року його парафіяни перейшли у лоно Православної церкви України. Це рішення хоч і було складним, але потрібним, бо на фронті воює чимало односельчан. Наш екскурс по селу завершився сподіванням, що все-таки після війни ця місцевість заслуговує на розвиток і вихід з сірої зони для підростаючого покоління наших земляків. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.